Цього тижня в нашій бібліотеці було проведено акцію «Новорічні свята не закінчуються». Ця акція проходила в рамках іншої акції нашої бібліотеки «Святкуємо разом з бібліотекою», коли ми знайомимо молодь нашого міста з традиціями та звичаями різних свят.
Цього разу колектив бібліотеки знайомив молодь з традиціями водохреща. Акція складалась з кількох етапів, кожен з яких мав певну тематику та був приурочений певному конкретному святу. І першим таким став Старий Новий рік або свято Василя та Миланки. В цей день до уваги гостей бібліотеки була представлена спеціальна виставка.
Презентували їм ось таку гарну виставку, яка називається «Атрибути свята власноруч». Тобто дива можна створити власними руками, будь то якісь поробки, прикраси і навіть кулінарні шедеври.
Наступні два етапи святкової акції демонстрували молоді традиції вечорниць з усіма іграми та розвагами, а також ознайомили з особливостями святвечора або так званого свята голодної куті, якому притаманно чимало цікавих звичаїв, тому колектив бібліотеки виготовив спеціальну інформаційну дошку з описом традицій цього свята. Останній четвертий етап акції запам'ятається всім відвідувачам бібліотеки флеш-годиною, коли кожен, хто записався до бібліотеки і отримав спеціальні подарунки, та, звичайно ж, ознайомився з традиціями водохреща. Бібліотека імені Бойченка завжди проводить чимало цікавих акцій, тому вже має плани і щодо очікуваного усіма Дня Тетяни.
Ми готуємось до того, щоб поздравляти і студентів, і усіх тетян. І у нас буде дуже цікавий захід проходити саме 25 січня, тож запрошуємо.